Вітаю вас на моєму каналі про садівництво та городництво. Дякую, що завітали до моєї садиби. Сьогодні ми прогуляємося садочком, подивимося, що ж квітує. Уже заквітли майже всі мої троянди. Я розкажу про характеристику кожного сорту. І якщо ви знаходитеся на етапі вибору троянди до свого саду і не знаєте, яку ж саме вам купити, то я розкажу детально про переваги та недоліки кожного сорту, і, можливо, це відео буде для вас корисним. І першою в кадрі ви бачите красуню троянду Angela. Вона до мене прийшла пересортом, і коли розквітла перша квіточка, я дуже була розчарована, тому що думала, що це пуста квітка шипшини. А вже на другий рік вона показала, що вона не шипшина, а дуже приваблива троянда. Ця троянда може бути навіть плетистою, але я її тримаю у формі куща. Ну, тому що посаджена вона в мене біля доріжки, бо я замовляла зовсім іншу невеличку троянду, але вже не хочу її чіпати і пересаджувати. Це дуже міцна троянда, вона має великий характер росту, вона дуже здорова, вона зовсім не хвороблива, її не вражає ні чорна плямистість, ні борошниста роса. Вона має таку просту квіточку, схожу на яблуневий цвіт, але цих квітів так багато. Ось зараз ви бачите її в повному розпуску і можете переконатися, наскільки це пишно квітуча троянда. Вона квітує цілими китицями. І зовсім непомітно, що ця квіточка пуста, тому що квітів так багато, це одна величезна кольорова пляма в саду. Квітує вона по всій довжині свого куща. І коли я обрізаю уже пагони, які відквітли, вона дуже швидко видає нові і заквітає повторно, тому в неї немає чітко виражених перерв між хвилями. Вона постійно видає все нові і нові квіти, але вже не так пишно, як в перше квітування. А це ви бачите троянду Chippendale. Це тільки початок її цвітіння. І вона зацвітає набагато раніше, ніж всі інші троянди. Десь днів на десять вона зацвітає раніше, ніж будь-яка троянда. Це сама перша троянда в саду. Її квіти розкриваються дуже-дуже поволі, і це подовжує термін цвітіння цього куща. Квітує вона також по всій величині куща. Це дуже здорова троянда. Їй в моєму саду четвертий рік. За ці чотири роки я не помічала на ній ні чорної плямистості, ні борошнистої роси.
Вона дуже гарно зимує. В мене вона на четвертий рік має розміри десь метр двадцять шириною і до метра висотою. Хоча у інших садоводів я бачила, що вона може бути і до метр п'ятдесят, але в мене вона так не піднімається. Подивіться, які гарні, які ніжні бутони. Ось вона розкриває бутони десь більше тижня, іде тільки розкриття бутонів. Це дуже ніжне видовище. А це вже, коли квіточка розкрилась, ви бачите, вона має таку зефіринку. Вона дуже схожа мені на зефіринку. Це вже Chippendale в повному своєму розпуску. Вона має, до речі, чітко виражені хвилі квітування. У моєму саду вона квітує двічі за сезон. Їй потрібна така доволі довга перерва, щоб наростити таку гарну квітку. Бачите, бутончики в неї такі ніжно-абрикосові. Коли вона розкривається, серединка абрикосова. Коли вже квітка повністю розкрилася, вона стає рожевою. Квіти тримає довго. Я всім рекомендую цю троянду, тому що вона нікого не залишає байдужим. Хто б не заходив до саду, всі її помічають. Це справжня королева мого саду.
І ще за шавлією заховалася троянда, яку я лагідно називаю моя старенька. Ця троянда була куплена, коли мені ще було років десять. Тато тоді привіз шість кущів однакових троянд. Ми не знали, як за ними доглядати, тому вижив із шести кущів лише цей кущ. Але вона дуже гарна. Вона взагалі набагато більше, яскравіше має колір. В цьому сезоні якось всі троянди ведуть себе не дуже характерно. Тому моя старенька продовжує жити в саду. Я не знаю, їй вже дуже, дуже багато років. Але вона мене тішить. Заквітла троянда Leonardo da Vinci. Важкий сезон видався для Леонардо в цьому році. По-перше, він погано перезимував. Я його обрізала під корінь. Тому він наріс і таким маленьким кущиком, хоча це величезна троянда. Та й квіточки він цього року видав якісь менші, трошки не такої форми, як зазвичай. Трошки ось вони підпечені. Якийсь невдалий сезон для Леонардо. Взагалі троянда ця дуже гарна. Я її дуже хотіла. Вона має довгий період квітування. Перше квітування в неї просто обливне. Вона не хвороблива.
І взагалі це така троянда мрія. Дуже гарний сорт, рекомендую його. Краще його висаджувати десь на другу лінію, тому що кущ дає величезний, і для першої лінії трошки він завеликий.
У саду моєї сусідки росте шикарний кущ Leonardo da Vinci. Саме зараз ви його бачите в кадрі. Це десь два метри в ширину і метр тридцять, метр п'ятдесят у висоту. Це дуже гарна троянда. До речі, я додам до цього відео посилання на прогулянку її садом з описом її троянд. Можливо, для вас також воно буде корисним.
Повністю заквітла плетиста троянда. Я не знаю назву цього сорта, вона з'явилася ще до мого повального захоплення трояндами. Зранку бджілочки літають над квіточками. Але в неї такий характер росту, вона така величезна, така тут махіна. Я не можу з нею ніяк справитися. Мабуть, треба менше пагонів залишати, тому що ця маса квітів, вона її аж кладе. І специфіка цієї троянди в тому, що вона випускає такі якісь довжелезні пагони і на краях квітування. Ось. І е, цілі такі китиці, ну прям окрема, окремий букет у, у, на кожній китиці. Так вона підходить прямо на зріз для букетів. Дуже вона щедра завжди, завжди щедра, завжди. Але наступний рік я її спробую інакше обрізати і зробити тут кращу для неї опору. Вона прикриває господарчу будівлю. Квітує вона один раз за сезон, але дуже щедро, такими китицями, букетами. Дуже гарна. Сорту, повторюсь, не знаю. <clears throat> Ось бджілка залетіла. Гарно так гудуть. Майже в кожній квіточці.
А ось за турецькою гвоздикою заховалася троянда Munstead Wood. Це перший рік в моєму саду. Вона посаджена восени минулого року. І ви подивіться тільки, яка квітка, який розмір, який колір.
Яка форма! І це тільки перший рік в саду. Я можу собі уявити, якою красунею вона буде в наступному році. Це англійська троянда селекції Девіда Остіна, і вона росте не такою високою, як всі остінки, десь метр двадцять у висоту. Вона має більш компактну форму, тому для переднього плану вона підійде. Я посадила тут два кущі, щоб була одна велика кольорова пляма. До речі, зверніть увагу, якою гарною сусідкою біля троянд є турецька гвоздика. Так, це двохрічна квітка. Заквітає вона на другий рік свого життя. І я завжди її сію у липні, в серпні, щоб на наступний рік в саду вона вже квітла. Сію на окрему грядочку, а потім по весні розсаджую між кущами троянд. Вона маленька, невибаглива, не вимагає поливу. Такий стійкий солдатик в моєму саду. І ви подивіться, скільки кольорів в одній квіточці. Тут і білий, і рожевий, і малиновий. Дуже люблю її за запах, за таку яскраву барву. Це квітка мого дитинства. В мене день народження в кінці червня, і мені подружка завжди дарувала букети з цих квітів, тому, не знаю, це такий гарний спомин дитинства. Можливо, саме через це я її люблю, а можливо, через її невибагливість. І ще одна невибаглива рослина мого саду – це вербейник. Ось ці жовтенькі квіточки, мов зіроньки в саду. Це дуже непримхлива рослина. Взагалі я вважаю, що в саду десь процентів шістдесят мають бути невибагливі рослини, біля яких не потрібно танцювати танці з бубнами, тоді сад буде приносити вам задоволення. А біля вербейника в мене росте троянда, також мені незнайома, купувала я її як брати Грім, але й це пересорт. Якщо хтось має подібну троянду, підкажіть її назву. Вона має такий компактний кущик, видає дуже багато бутонів, квітне дуже довго.
Квітає троянда Помпонела. Дрібні в неї квіточки, але їх багато в китицях. Вона розростається величезним кущом. Трохи бракує їй вологи. У нас ну, сухо, рідко йдуть дощі. Потрібно поливати. В мене третій рік, вже вона наростила отакий кущ, а далі буде ще більше. І тут буде такий просто фонтан із квітів. Це в мене друга лінія квітника. Я її так тут посадила навмисно, щоб це був величезний кущ з дрібними квіточками, які створюють такий рожевий фон.
Троянда Помпонела. Не хвороблива, зовсім не хвороблива. І вже заквітає моя любов, троянда Hommage a Barbara. Посадила я тут цілих три кущика, тому що це троянда безпрограшний варіант для вхідної зони. Не хворіє, не печеться на сонці, не пошкоджується дощами, її не потрібно обрізати, вона гарно старіє, квіточка в неї відпадає сама, ціленька, пелюстки не розтрушує, навіть якщо це дача, ви приїжджаєте сюди рідко. Ви завжди застанете її квітування, і вам не потрібно біля неї бігати. Тобто троянду для вхідної групи потрібно вибирати таку, яка безпрограшний варіант при будь-яких погодних умовах. І ОмашоБарбара з цією задачею справляється на всі сто. І я ж кажу, вона така чепурушка, що квіточка відпадає сама, квітує вона безперервно все літо. Квітку тримає дуже довго, квітка старіє гарно. Тобто вона не виглядає якоюсь пошкодженою, побитою, припеченою. Просто не троянда, а мрія. Дуже її хотіла, побачила я її однієї блогерки, в неї вона росте групами, виглядає дуже гарно і собі придбала для вхідної зони три кущики. Тільки починає заквітати. Заквітає вона пізніше трошки, ніж інші троянди, але квітує без перестанку все літо. ОмашоБарбара. Всім рекомендую цей чудовий сорт.
При виборі троянд до свого саду я розглядаю завжди кілька критеріїв. На першому місці для мене стоїть стійкість сорту до захворювань. Яка радість буде з квітки, навіть дуже гарної квітки, біля якої потрібно бігати з оприскувачем все літо. Таку троянду я не запрошу до себе в сад. На другому місці для мене важливо габарити куща, щоб кущ мав гарну гармонійну форму. На третьому місці це пишність квітування та максимально довге квітування. Бажано з короткими перервами між хвилями або взагалі без перерв. І на четвертому місці для мене важлива стійкість сорту до будь-яких погодних умов, до дощу і також до спеки. І всі названі мною сорти троянд, вони були вибрані мною свідомо, ну крім Angela, яка пройшла пересортом, але вона також відповідає всім цим критеріям.
І на останньому місці для мене була ароматність троянд. Тобто я не надавала значення, наскільки сорт ароматний. Для мене було важливо, щоб він відповідав всім вище названим вимогам. Але я вже посадила красуню Munstead Wood, вона дуже ароматна. І ще планую досадити кілька ароматних англійок, щоб мати ці пахощі в саду. Але ароматні троянди подобаються не тільки людям, їх люблять тріпси, бронзівки і оленки волохаті. І до цього потрібно бути теж готовими. Тому при виборі троянд я вам щиро раджу дуже аналізувати сорти, які ви запрошуєте в свій сад, наскільки вони будуть невибагливі, наскільки вони будуть стійкі до погодних умов, різних погодних умов, наскільки вони будуть витривалі до хвороб, щоб вам не довелося бігати біля них з оприскувачем все літо. І тоді ви отримаєте задоволення від своїх троянд. І наостанок просто не можу вам не показати цього красунчика. Як же він мене тішить! Це перший клематис в моєму саду, який так пишно квітує. Сорт називається Контес де Бушо. До цього багато років у мене був інший клематис, мені його подарували. Я не знала його сорту, але він так давав мало квітів, що радості від нього ніякої. А цьому клематису третій рік, і він просто красень. Тому я планую докупити ще сортових клематисів, щоб мати більше радості в саду. А на цьому в мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання по сортам троянд, пишіть, я радо всім відповім, тому що сама не раз опікалася при виборі троянд, коли керувалась принципом червоненька, біленька, жовтенька. Тому рада буду вам допомогти. Ставте лайк, якщо вам це відео було корисним та цікавим, і підписуйтесь на мій канал. Будемо разом освоювати секрети садівництва.